Вітаю вас, браті і сестри. Христос воскрес! Дійсно, наша молитва, дякую, музиканти, що всі, хто вірить у Бога, потрапили в небеса. Ми молимось про це і сподіваємося, для це є мрія і молитва кожного з вас. Я сьогодні для початку хочу прочитати місце з Біблії. Це Єфесянам, п'ятий розділ, перший вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти. Амінь. Займайте місця. Якщо ви помітили, я виділив оце слово «наслідувачі» і також виділив корінь цього слова «наслідувачі». Це слово «слід». Ісус Христос, коли ходив по землі, Він залишив слід. І Він закликає нас, щоб ми йшли по Його слідам. І сьогодні я би хотів поспілкуватися з вами саме на ось цю тему. Не просто фанат Ісуса Христа або любитель, знаєте таке слово «любителі» Ісуса Христа, а саме послідовники Ісуса Христа, посвячені послідовники Христа. Давайте з вами подивимося на різницю між отаким любителем Христа просто, або, як сьогодні сучасне слово, фан, або фанат Ісуса Христа, і саме послідовник або учень Ісуса Христа. Любитель, він завжди, коли бачить Христа, він каже як? О, Ісус мені подобається. Бо дійсно, Ісус багато кому подобається. І знаєте, що каже він зрештою? Я хочу мати собі цього Ісуса. Егоїзм. Аби щось отримати собі добре. А що говорить послідовник, коли дивиться на Ісуса? Він говорить, о, Ісус мені подобається. Та сама перша фраза, але друга інша. Він каже, я хочу стати як цей Ісус. Відчули різницю акцентів? Я би закликав сьогодні вас. Прошу вас, браті і сестри, проаналізуйте кожен зараз себе. Хто ви по відношенню до Ісуса Христа? Більше просто любитель? Це зовсім інше слово, ніж любити Христа. Любити Христа і бути любителем – це різні речі. Я думаю, ви вже відчули різницю. Чи ти дійсно послідовник або учень Ісуса Христа? Просто любитель, він дивиться на те, що Ісус дає. А послідовник або учень Христа дивиться не на те, що Ісус дає, а дивиться на те, хто є той, що мені дає щось або благословляє мене. Фанат оцей шукає тільки того, що Ісус дає, а послідовник шукає того, ким Ісус є. В цьому і основна різниця. Ви перевіряєте себе? Дуже сподіваюся, тому що я не раз себе ловлю на тому, що я люблю бути християнином, а саме мені приємно, коли я маю Ісуса. І разом з Ісусом маю те, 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 те. Мені, як людині, добре, коли я маю скільки благословінь разом з Ісусом. Але чи шукаю я самого Ісуса? Є така фраза, коли ти дивишся на Бога, шукай не Божої руки, а шукай Божого лиця.
Фанат або просто любитель, він шукає тільки руки Ісуса Христа. Він не дивиться йому в очі, він дивиться вниз на руку Ісуса. Що Ісус мені дати може? Що церква мені дати може? Що пастор, проповідник, служителі, хор, що мені дати може? Браття, сестри, що мені дадуть? Мені любимому. Що дадуть? І зрештою, що Христос мені дасть? Що я ще собі можу отримати? Послідовник же і учень Христа, і той, хто не просто любитель, а хто любить Ісуса, він дивиться на лице, а не на руку. Він піднімає очі з руки і дивиться в очі Ісусу Христу, щоб подивитися не на те, що Ісус просто дає, а те, чому Ісус це дає, ким Ісус є, хто є той, хто вирішив мене благословити і дати мені щось хороше. Тому що є різниця між вчинками і різниця між мотивами. Справжньому послідовнику, тому, хто любить Ісуса, йому мало просто руки Ісуса Христа. Він виріс з цього, щоб просто бути маленькою дитинкою, яка дивиться, що мені принесе мій дідусь, коли приходить до нас додому. У нас так було постійно. Мій дідусь захворів, коли мені було вісім, і помер, коли мені було дванадцять. Я його не пам'ятаю. Я, як дорослий чоловік, не пам'ятаю його. Я пам'ятаю його, коли я був ще маленький. І я пам'ятаю, як ми його зустрічали щоразу у дверях. Ми дивилися в його руки, у його торби, у його пакети, що дідусь приніс. А сьогодні, коли я згадую і слухаю розповіді про мого дідуся, про те, яким він був гарячим християнином, яким він був лідером молоді, не знаю, як це ще назвати, ну, я би дуже хотів сьогодні сісти з ним поспілкуватись. Це сьогодні я вже хочу глянути йому в очі. Сьогодні я би хотів його послухати. Сьогодні я вже, сьогодні я, дорослий, хотів би зазирнути йому в душу, подивитися, ким він був, а не просто, що він мені приносив, коли я був маленьким його внуком. Ось так ми міняємось. Із дитини в дорослого християнина. Ви ще аналізуєте себе. Дитина чи дорослий християнин? Дитя піднімає свої очі, дивиться тільки в руку, а дорослий християнин дивиться вже в лице, щоб зрозуміти, хто ця людина, які її справжні мотиви. Тому що вчинки Ісуса, або те, що Ісус дає, це його рука. І послідовнику мало просто руки, бо рука, вона показує, що робить Ісус, які вчинки Він робить. А вчинок звідки прийшов? Зсередини. Вчинок – це тільки наслідок або результат того, що всередині, які думки, яке серце і які мотиви Ісуса Христа. Тому послідовнику вже потрібне лице Ісуса Христа. Він шукає лиця Господнього, щоб зрозуміти мотиви Божі, цілі, плани, щоб побачити ширше, які ідеї є в Бога на моє життя, а не просто, що я можу черговий раз від Бога отримати. Тому що мотиви справжні, вони залежать від духа Вони залежать від твого характеру, від твоєї сутності, від твоїх цілей. Ось що є джерелом твоїх мотивів. І вже потім діла – це є результат твоїх мотивів. Рука – це результат лиця або внутрішності. Якщо знову говорити про просто любителя Христа, таких дуже багато, оцих фанатів. Вони приходять до Бога. Товп, толпа, натовпами. За Христом тисячами ходили. Оцих фанатів, оцих любителів, які хотіли від нього просто щось взяти. Отримати добро, отримати якесь благо, зрештою навіть благодать. Є маса людей, які не хотіли би горіти в пеклі, ви знаєте? Вони коли дізналися, що є пекло, і коли дізналися, що вони є грішниками, їм ця ідея не дуже подобається. Вони собі думають, як би мені від пекла позбавитися? Почули? Не як мені Христа знайти, до Бога вернутися, ні, ні. Як би мені від пекла позбавитися? І вони вишукують, які є методи позбавлення пекла. І вони чують, звісно, від християн, що в Христі наше визволення. І є навіть багато таких любителів, які до Христа йдуть виключно, аби в пеклі не горіти. Боже, дай мені отієї своєї благодаті, спаси мене від пекла. Чуєте різницю? Не явися мені ти, дозволь мені тебе пізнати, відновити свій образ, за яким ти мене створив. Не заживи всередині мене, не віднови мене як людину. Ні, ні. Спаси мене від пекла. Мені би в рай отак, хоча би за поріг, за двері. Мені багато не треба, я скромна людина. Це не скромна людина. Це егоїстична людина. Той, хто досі бажає війти в рай, аби тільки за двері, мені більше не треба, це той, хто любить себе більше тут на землі, ніж Христа тут на землі. Людина, яка хоче в рай тільки аби за поріг, це та, яка так і не хоче себе змінити. Христос, ти мене в рай впустиш, спустиш, все, дякую, більше я тобі не мішаю, ти мені не мішай, я себе люблю, я далі живу, як я хочу тут на землі. Не втручайся в моє життя, не міняй мене. Це людина, яка не шукає лиця Господнього. Їй лиш би те, що Бог може дати. Навіть і про спасіння. Навіть цим спекулюють. А яка ж ціль послідовника? Він не шукає те, що Ісус йому дає. Він хоче стати схожим на цього Ісуса Христа. Він хоче почати бути таким, яким Ісус Христос. Зауважте, Филип'янам, другий розділ, п'ятий вірш. Нехай у вас будуть ті самі діла, які в Ісуса Христа. Не те слово там, правда? Нехай у вас будуть ті самі чудеса, ті самі дари, ті самі служіння, та сама поведінка, ті самі справи, ті самі слова, які в Ісуса Христа. Ні-ні-ні. Весь оцей список – це зовнішній прояв Ісуса Христа. А тут мова йде Про думку. Нехай ви всередині будете такими, як Ісус. Тоді і діла ваші підтягнуться за внутрішністю. Ваша зовнішність почне копіювати вашу внутрішність. Отож, тому й Павло говорить, нехай у вас будуть спершу ті самі думки, які в Ісусі Христі. А ви знаєте, для того, щоб розглянути думку Ісуса, не, не руку Ісуса, не Його діло, не Його чудеса, навіть не Його слова почути, а думки Ісуса Христа, щоб зрозуміти, погодьтесь, тут треба на Ісуса дивитися набагато ретельніше, набагато глибше заглянути Йому в очі саме. Не просто в загальному, що Він дає, яка його рука, як Він виглядає, що Він говорить. Ні-ні, що Ісус думав, коли це говорив? Погодьтесь, це інший підхід до читання Біблії. Це не просто читання Біблії, як читають його діти в недільній школі, коли перелистують класні картинки. Скільки дорослих християн сьогодні залишилися, які так само так шкодують, що в Біблії нема яскравих картинок, а то так багато букв, аж скучно. А саме багато букв можуть вам показати внутрішність Ісуса Христа. Це коли ти читаєш ретельніше, дивишся поміж рядки і намагаєшся зрозуміти, а що в цей момент думав Христос, а якими мотивами Він керувався. Не просто його цікаві історії про Ісуса Христа, що робив, куди ходив, що казав. Ні-ні, чим мотивувався, яким духом керувався Христос. Тому що наша справа не просто скопіювати вчинки Ісуса, не просто скопіювати або наслідувати діла Ісуса. Ні-ні, наше завдання – наслідувати Його духа, який всередині. Чи помітили ви цікаву річ про те, коли і кого вперше назвали християнами? Ми з вами носимо це ім'я, ми тішимося цим ім'ям, ми пишаємося цим ім'ям. Але хто був названий вперше сторонніми людьми? Хто був вперше названий християнами? Дивіться, Дії святих апостолів, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. В Антіохії найперш, тобто вперше з'явилася згадка, або таке ім'я, християнами названо кого? Учнів. Християнами назвали не тих, хто їли від Ісуса. Християнами назвали тих, хто вчилися від Ісуса. Ось основна різниця, яка відрізняє дитину від дорослого. Маленького хлопчика, який дивиться в руку своєму дідусю. Що він нам приніс? І зрілого чоловіка, який хотів би сісти з дідусем, поговорити про його життя. Чим жив і дідусь зсередини.
П'ять тисяч чоловік одного разу. Біля них ще стільки ж, мабуть, жінок. Біля них ще, мабуть, ще величезна кількість дітей. Всіх нагодував Ісус Христос. Ви знаєте, що їх християнами так і не назвали. Оті тисячі людей, які за ним ходили і дивилися Христу в руку. Їх не названо християнами. Християнами названо оту маленьку когорту людей, оце слово, які вчилися від Ісуса Христа. І хочу вас знову запитати, проаналізуйте себе. Ти перелистуєш цікаві історії в Біблії про Ісуса Христа? Чи ти намагаєшся навчитися від Ісуса? Ану, Ісусе, покажи мені, що ти говорив. Так, чому ти це говорив? Яка була ціль, яка ідея, які мотиви? Я хочу так само навчитися робити. Але я хочу це природньо навчитися робити. Не просто тебе копіювати. Христос сказав це слово, то я кажу це слово. Ні-ні, я хочу розуміти, чому ти, Христос, це говорив. Івана, шостий розділ, двадцять шостий вірш. Ісус говорить, мабуть, з прикрістю, але говорить правду про людей. Про натовпи людей. Послухайте. Мене не тому ви шукаєте, що навіть чуда бачили, а тому, що їли з хлібів і наситились. Зауважте, той натовп людей, навіть чудеса Ісуса Христа, їх він їх толком не цепанув, не зацепив, не побудив в них, хто ця людина. Як би ви, наприклад, зреагували? Мені здається, що якби я побачив чудеса, які робить Ісус Христос, то я би точно задався питанням, хто ти? Хто ця особа? Звідки ти прийшов? Дозволь глянути тобі в душу. Хто цей чудотворець? Цей натовп? Христос сказав правду про нього. Його навіть не чудеса Ісуса тримали біля Ісуса, а те, що вони просто мали безплатні обіди. Просто безкоштовні обіди. Як приземлено, як низько, як по-дитячому. Вони навіть не здавалися питанням, хто це робить ці чуда, а тільки питанням, о, йдемо за ним, у нього безкоштовні обіди. Як сьогодні багато таких християн, окей. Як сьогодні багато таких людей, які бігають за Ісусом, бо в нього безкоштовні обіди. І все. Що сказав Ісус Христос в наступному вірші цим людям? Він каже їм, пильнуйте, тобто будьте дуже уважні, не зводьте своїх очей. З чого? Пильність включіть. З чого? Не про поживу, яка гине. Тобто не те, що Ісус просто може дати тобі своєю рукою. Отут на землі, це загине. З тими безкоштовними обідами і всім остальним. І з здоров'ячком, і з другою половинкою. Скільки всього земного люди просять у людей, у Христа, правда?
І житло, і їжу, молоді дівчата просять хлопців, це земне. Хлопці просять молоді собі дружин, це також земне. Діточок просять, це також земне. Це все земна площина. Скільки всього ми хочемо отримати від Ісуса. Ми просимо, благаємо, молимося роками інколи про ці речі. А Христос каже, це земне, воно загине. Пильнуйте не про цю поживу, а пильнуйте про поживу, яка зостанеться вам на вічне життя, яку дасть нам Син Людський. Що це за пожива така? Хороше питання. І вони в двадцять восьмому віршику це питання задають. Кажуть, сказали вони до нього, що маємо почати робити? Щоб робити оці діла Божі. Що це ми таке маємо робити? Щоб пильнувати про поживу небесну, яка нас приведе в Царство Небесне. І він відповідає в двадцять дев'ятому, каже Ісус у відповідь їм, оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Ось що є справжнє служіння, справжнє діло Боже. Я вас запитати хочу. У вас є діла Божі? Яке ви діло Боже робите? Ось воно. Щоб вірували у того, кого Він послав. Друзі, мало просто вірити, що Ісус є. Мало просто вірити, що Бог існує. Да півсвіту в це вірить. Це не рахується і ніколи не зарахується. Вірити, що Бог є. Як не вірять, що Бог є, як не, то вірять, що є якась сила, як не сила, то є якесь єство, як не єство, то їх там... Ну, вірять, щось там є. Навіть дикарі на безлюдних островах і то знають, що є там хтось. Воно закладено у нас з дитинства, ще від Адама. Ми знаємо, що є над нами хтось. І в міру, як вміємо, так і шукаємо. Тому мало просто вірити в Ісуса. Пора Ісусу повірити. Ось і різниця між цими словами. Не просто вірити, що Він є, а повірити Йому. Тобто послухати, що каже цей Ісус, і повірити Йому на слово. Івана чотирнадцять одинадцять Ісус говорить, повірте мені, не в мене, а повірте мені. В те, що я кажу, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, то повірте за вчинками самими. Христос благав цих людей, каже, якщо не вірите мені на слово, то повірте хоча б на мої діла. Подивіться, що я роблю. Я своїми ділами доказую, що я не говорю пусті слова. Те, які чуда я творю, я цим тільки доводжу вам, що я не пустословлю. Мої слова мають силу, повірте мені на слово. От просто, отут треба бути дійсно, як дитина маленька. От тут треба дійсно бути, як ота, знаєте, така незіпсована маленька дитина, яка на слово вірить своїм татові і мамі. Якщо мама сказала, це закони пророки, це істина. Якщо тато сказав, це стовідсоткова правда. От тут треба бути такими дітьми. Якщо це сказав Ісус, от тут я взагалі не сумніваюся. Ви знаєте, що диявол також є віруючим. Демони є віруючими. Ріже слово вухо. Вони вірять, вони, вони вірують, що Ісус є. І навіть набагато більше вірують інколи, ніж люди.
Вони навіть знають, не просто вірять. Але різниця між дияволом і нами, те, що диявол є вірує, не є просто віруючим. Як і багато людей на цьому світі, мільярди. Але він не є християнином, тобто послідовником за Ісусом Христом. Ось що вирізняє спасенну людину і просто любителя, який шукає, що Ісус йому дасть. Тому пора не просто вірити Богу, пора повірити Богу, пора довіритись Богові, прислухатися, що Він говорить. Тому що, зрештою, віруючих дуже багато. Куди не глянь, нас країна, нас прийнято називати Ukraine християнською країною. Хоча, якщо глянеш між рядками, ти розумієш, що прости Господи, а не християнська країна. Віруючих багато, християн мало. Любителів, фанатів Ісуса дуже багато, послідовників мало. Голодних, які тисячами за ним ходили, дуже багато, і ще буде багато. Учнів мало, яких, зрештою, і назвали християнами. Тому ідея не просто робити те, що робив Ісус Христос. Ідея християнина не, християнина не просто копіювати його діла, його слова, не просто бути його копіркою. Таких фальшивих християн тисячі, пасторів тисячі. Чули останні історії, що робиться в світі, в християнському світі. Фальшивих просто, які дуже гарно копіюють і вигляд роблять, що копіюють Христа, тисячі. Ідея не просто в тому, щоб копіювати діла Христа, а ідея в тому, щоб стати яким як Христос, бути таким, як Христос. Тобто наслідувати Його дух, а не просто Його діло. Скопіювати і наслідувати не просто діла Христа, а дух Ісуса Христа. А буде дух, то буде й діло автоматично. Оці люди, які всередині мертвими лишилися, вони такі зусилля докладають, щоб копіювати Христа. Оці лжепророки, лжепастори, лжехристияни, вони прям в шкіри лізуть, щоб ззовні на людях показуватися християнами. А знаєте, як живуть справжні відроджені люди? Їм не треба шкіри лізти. Вони Духа Христового шукають. Вони люблять Ісуса, вони з Ним вечерюють щодня. І коли Дух твій змінюється Ісусом Христом, тоді ти природньо і дієш, як Ісус Христос. Цю систему не обманути. Всі брехуни, обманщики, їм дуже важко жити. Ви знаєте чому? Тому що їм треба пам'ятати, де що кому збрехав. Інакше тебе розкриють. А кому легко жити? Людині, яка завжди говорить правду. Так само тут. Фальшивим християнам важко жити. Для них життя тяжке, це релігія, це християнство не, ну не в моготу вже. Треба постійно грати якесь кіно, щось себе намагатися корчити, щось якось бути якимось хорошеньким, не знаю, християнином таким. Ну, треба щось постійно з себе видавати, чого нема всередині.
Відроджена людина, яка шукає не руки, а лиця Господнього кожен день, вона міняється всередині. І вона природньо живе, як справжній християнин. Давид говорив у двадцять шостому псалмі, восьмим віршем так: «За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого». Нехай це стане нашим лозунгом. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого щодня. Кожен день, як говорив Давид. Стати як Ісус. Ви знаєте, самотужки це неможливо. Неможливо навіть, коли Ісус поряд би стояв біля вас. А як можливо стати як Ісус? Отут унікальний оцей принцип. Я особисто не можу стати як Ісус. Є дуже простий механізм, як це відбувається. Ось як. Це коли я стаю в сторону і кажу: Ісусе, займай моє місце. Я стаю в сторону свого життя. Я руль свого життя віддаю в твої руки. Ти керуй тепер моїми словами, моїми ділами, моїми думками. Ти стань керівником мого життя. Коли Ісус стане замість мене, коли я стану в сторону, а Ісус почне керувати моїм життям замість мене. Дозволити Ісусу жити далі, але вже тепер через тебе, через твоє тіло, через твоє життя. Отака переміна відбувається саме в той момент, коли ти читаєш Біблію, не просто, щоб там знаходити історії. Що робив, що казав Ісус. А для того читаєш Біблію, щоб побачити самого Ісуса, ким Він насправді був. Що Він хотів, які були Його цілі, які були Його мрії, шукати Його лиця. Попри все, що ви читаєте в Біблії, хочу ще раз попросити кожного з вас, полюбіть саме перші чотири Євангелії Матвія, Марка, Луки, Івана. Навіть якщо ви нічого в житті не прочитаєте з Біблії, то ці чотири книги вивчіть на пам'ять, тому що там Ісус першим лицем, безпосередньо, і там його пряма мова, прямі діла, прямі думки, там він у всій своїй красі. І знаєте, що станеться, коли ви полюбите Ісуса от в чотирьох Євангеліях кожен день, але черпайте звідти трішки. Яким був Ісус, як він жив? Вам захочеться знати більше. І ви природньо розгорнете своє читання до інших книг і вперед до, до кінця Нового Заповіту, і назад до Старого Заповіту. Хай Ісус Христос стане вашою мотивацією пізнавати Біблію. Не просто для цікавих історій. Ісус в центрі, і тому я хочу знати, а що було перед Ісусом, а що про нього говорили пророки, а що, зрештою, про нього говорив ще Бог в книзі «Буття», третій розділ. Хай Ісус Христос стане центральною особою вашого духовного пізнання. Друзі, Ісус Христос, не що можна і не що не можна робити, що можна, що не можна казати в церкві, як діяти, як ходити, як одягатися, як казати. Це все наступна річ, воно прийде природньо, не переживайте про ці речі. Христа поставте в центр вашого духовного пізнання. Я бажаю вам, кожному, мати вищу освіту, але справжню вищу освіту, духовну вищу освіту. Благаю вас, напишіть дипломну роботу для себе на тему Ісус Христос.
Дослідіть Його. Дослідіть Його ретельно, детально. Так, як роблять ті, які здобувають справжню вищу освіту, але не земну, а небесну. Станьте людьми високоосвіченими. Заглибтеся, дослідіть, побачте, який він, і напишіть для себе, хто для вас Ісус Христос. І робіть це кожен день. Зрештою, любити Слово Боже. Ось це і є справжня любов до Ісуса Христа. Чим воно і визначається, справжня любов до Ісуса Христа. Ви ще перевіряєте себе? Ми зараз будемо молитися. Чи любиш ти Ісуса Христа? Не те, що Він дає, навіть благодать, навіть спасіння. Це те, що Він дає. Чи любиш ти Ісуса Христа? Оце тебе змінить. Якщо ти отримав щось від Ісуса Христа, це тебе ще не змінить. Ось чому так багато є ніби спасенних людей, але не змінених. Змінить тебе шукання Ісуса Христа, Його лиця. Ось що тебе міняє. Читай Біблію не заради історії, читай Біблію заради Ісуса Христа. Ісус сказав у Івана чотирнадцять двадцять один: хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Нехай Бог дасть вам палку і гарячу любов до Ісуса Христа. Нехай Він стане центром вашого життя, а все інше вам додасться. Слава за це Господу. Амінь. Подякуємо Богові. Помолимось.